В цьому будинку Юлія разом з чоловіком та дев'ятирічним сином проживала дванадцять років. Їх квартира в першому під'їзді на другому поверсі. Юлія каже, її родина дивом вціліла, адже половина квартири вигоріла вщент.
Взривною волною з скла, з балкону, з усього накрило повністю. Получається, у нас ліжко було навпроти вікна. Накрила і дитину намагалася накрити ковдрою, щоб осколки не попали по обличчю. Відразу ж брала дитину, щоб занести до двох стін. З дверей вже був чад і вогонь в під'їзді. Чоловік каже, давай знімати хоча б штори, що є у нас. По шторам обмотали дитину, спустили вниз.
Четверо загиблих людей – Оксана, Давид, Лідія та Олександр – це сусіди Юлії. Всі вони проживали в її під'їзді.
Молода пара – це неймовірні люди, чесно. Ну, просто відкриті, допомагали, вона вчитель, вони два педагоги. Ну, чесно, це просто золоті люди. Вона єдина донька. Восьма квартира сусідка у мене просто, ну, неймовірна людина, чесно. Завжди так само допомагала, все, полісадник, вони робили все, намагалися, щоб було гарно біля.
Анастасія в цьому будинку проживала з хлопцем трохи більше року. Їхня квартира, говорить дівчина, майже вціліла. Згадує, як в ніч російської атаки вибігали з квартири разом з папугою та пацюком.
Очень долго не могла заснуть, будто чувствовала, что что-то произойдет. Заснула где-то в полтретьего ночи, через полчаса просыпаюсь от громкого взрыва, первый. Моментально сразу же идет второй взрыв. У нас вылетела входная дверь, и моментально все заполнилось дымом. Мы сразу выбежали. Вчера полу- э, получилось забрать хотя бы документы и несколько вещей. Сегодня вернулись забрать э, еще вещи, которые там остались.
На місці трагедії наразі продовжують працювати комунальники. Вони прибирають сміття, уламки, а також спилюють пошкоджені та обгорілі дерева. Волонтери надають психологічну допомогу всім, хто цього потребує.
О шостій ранку ми вже були тут на місці трагедії. Ми бачили людей, які плачуть, які дуже потребували психологічної підтримки. Люди були розгублені, шоковані. Ми в координації з міським штабом надавали допомогу, будівельні набори привезли одразу. Також люди потребували елементарної допомоги, щоб створити якісь місця для відпочинку. То ковдри, подушки, матраци.
чотирнадцятого червня у Кривому Розі оголосили днем жалоби за загиблими внаслідок російської атаки. Біля будинку священники провели панахиду, а містяни принесли квіти.
Я не могла просто цього не зробити і не могла не прийти. Це жахіття, це просто щось страшне. Стільки люті, стільки сліз, скільки болю. Якби можна було всі квіти всього світу принести сюди, сюди, і щоб це щось змінило, я б особисто це зробила.
Кількість загиблих збільшилась до дванадцяти. У ніч на чотирнадцяте червня в лікарні від чисельних опіків загинув шістдесятисемирічний чоловік, який перебував в реанімації. А також продовжують боротись за життя і тридцятип'ятирічного чоловіка. Він досі в реанімації, говорить лікар Сергій Масальський.
У нього опіки, опіки різного ступеню, і які займають дуже велику, великий процент від поверхні тіла. Його стан вкрай важкий, і поки прогнози ми не робимо.
За словами Сергія, в лікарні ще шість поранених в стані середньої тяжкості, а двох зранку перевели на амбулаторне лікування. Загалом через ракетну атаку ер еф у ніч на тринадцяте червня поранені тридцять шість людей та пошкоджено понад сімдесят багатоповерхівок. Тетяна Гринберг, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.